Про виконання бюджету, програм соціально-економічного та культурного розвитку Лозівського району у 2016 році говорив на 22-й сесії Лозівської районної ради сьомого скликання голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов. До районної скарбниці у минулому році надійшло коштів майже на 130% більше, ніж у попередньому. Взагалі, на темі районного бюджету він зупинився досить детально.
Значна увага в районі приділялась питанню наповнення місцевих бюджетів, бо саме від наявності коштів залежить вирішення питань харчування та підвозу дітей, утримання закладів соціальної сфери, надання пільг тощо. За підсумками 2016 року район забезпечив зростання надходження бюджетів всіх рівнів в 2,3 рази, що складає 83,5 мільйона гривень. Загальна сума надходжень склала понад 147 мільйонів гривень. Зведений бюджет району складав 65 мільйонів 630 тисяч гривень і збільшився проти 2015 року на 25 мільйонів 200 тисяч гривень. Найвагомішим джерелом наповнення районного бюджету є податок на доходи фізичних осіб, який був перевиконаний майже на 30%. Перевиконанню сприяло підвищення рівня середньої заробітної плати на 24%, а також надходження податку на доходи фізичних осіб з виплаченої орендної плати на земельні паї. У звітному періоді розрахунки із власників паїв склали 73,5 мільйонів гривень, що дало можливість отримати в бюджет понад 18 мільйонів гривень.
Говорили на сесії про те, що на 1 січня поточного року найбільші суми податкового боргу до місцевого бюджету мають декілька сільгосппідприємств. Серед них товариство «Агросвіт», фермерські господарства «Смоленське» та «Мамай», товариство «Інтер ЛГТ». Найбільша заборгованість – близько 90 тисяч гривень у державного підприємства «Лозівський кінзавод 124». У повному обсязі протягом минулого року до районного бюджету надійшли обласні субвенції на виплату допомоги сім'ям з дітьми, на утримання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, тих, хто виховується у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Також у повному обсязі в сумі близько 319 тисяч гривень надійшла субвенція з обласного бюджету на відшкодування вартості препаратів для інсулінозалежних хворих. Майже на 100% були забезпечені санаторно-курортним лікуванням інваліди загального захворювання та інваліди дитинства. Велику частку роботи керівництва району займає вирішення проблем освітньої галузі, успіхами якої голова адміністрації, безперечно, пишається.
У 2016 році особлива увага приділялась освітній галузі району. Учні району брали участь та виборювали перемоги в інтелектуальних конкурсах, обласних етапах всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, конкурсу науково-дослідницьких робіт учнів членів Малої академії наук. Педагоги брали участь в обласному фестивалі огляді освітніх інтернет-ресурсів та посіли перше місце в області серед сільських районів, отримавши 8 дипломів різного ступеня. Вихованці ДЮСШ «Спартанець» брали участь у 51 заході різного рівня, де здобули 82 призових місця, з них 31 перше.
Для забезпечення підвозу до навчальних закладів у 2016 році придбано два шкільних автобуси за кошти обласного та районного бюджетів на загальну суму 2,8 мільйона гривень, а також автобус за кошти Бунаковської сільської ради вартістю 200 тисяч гривень. Ведеться робота по створенню комунального автотранспортного підприємства з метою організації безпечного та більш якісного підвозу дітей та педагогічних працівників до навчальних закладів.
Наприкінці 2016 року, додав Сергій Георгійович, Департаментом науки і освіти облдержадміністрації було передано 43 комп'ютери для навчальних закладів району. А всього в навчальному процесі використовується 278 комп'ютерів. Протягом року сільські та селищні бюджети регулярно надавали субвенції на забезпечення сталого функціонування освітніх закладів району, на харчування, на забезпечення підвозу дітей до навчальних закладів тощо. У минулому році вони активно підтримували і територіальний центр соціального обслуговування, Лозівське територіальне медичне об'єднання, сприяли покращенню умов перебування тяжкохворих у хірургічному відділенні, підтримували переможців обласного конкурсу міні-проєктів «Разом майбутнє» та інші програми розвитку Лозівщини.